Хто може відпускати гріхи? Роздуми над Словом Божим на четвер 13-го звичайного тижня, рік другий. Того часу, сівши в човен, Ісус переплив назад і прийшов до свого міста. І ось принесли до нього паралізованого, який лежав на ложі. Побачивши їхню віру, Ісус сказав паралізованому: «Відваги, сину, прощаються тобі гріхи». Тут деякі з книжників заговорили між собою: «Оцей богохульствує». А Ісус, знаючи їхні думки, сказав: «Чому думаєте погане у ваших серцях? Що легше – сказати «прощаються тобі гріхи», чи сказати «встань і ходи»? Та щоб ви знали, що Син людський має на землі владу прощати гріхи, тоді каже паралізованому: «Встань, візьми свою постіль і йди додому». Підвівшись, той чоловік пішов до свого дому. А люди, побачивши це, налякалися і прославляли Бога, який дав таку владу людям. Книжники помилялись щодо особи Ісуса Христа, не вірили, що Він є Божим Сином. Але вони дуже добре знали, що владу відпускати гріхи має лише Бог. Один з богословів ХХ століття сказав, що найбільшим гріхом сучасної людини є те, що вона втратила почуття гріха. В історії церкви було декілька криз тою чи іншою мірою, пов'язаних із незрозумінням справи гріха, як, наприклад, єресь янсенізму, в якому применшувалась роль Божої благодаті та перебільшувалась гріховність людини, або, навпаки, ліберальне ставлення до поняття гріха і можливості відпущення гріхів в протестантизмі. Зараз же взагалі можна зустріти багато людей, які на слово «гріх» мають одну відповідь. Гріх – це вигадка церковників. Сучасний світ намагається усунути поняття гріха, розмиває моральні границі. Вже не так ясно можна побачити, що є зле, а що є добре. Навіть християни, які щонеділі ходять до храму, не вважають за гріх, наприклад, співжиття до шлюбу чи читання гороскопів, відвідування ворожок і цілителів, хабарництво чи контрабанду цигарок і горілки через кордон. І на все це знаходиться виправдання.
А відтак, це вже не такий і великий гріх, коли мушу грішити. Напевно, також погано, коли людина бачить гріх там, де його немає. Однак дуже зле, коли ми применшуємо вартість гріха, або взагалі самі собі його відпускаємо, кажучи, наприклад, «А нічого, всі так роблять, і що?» Треба пригадати ту істину, яку дуже добре знали книжники, що гріхи пробачати може лише Бог. Ісус Христос передав цю владу апостолам, кажучи, це промовивши, дихнув на них і каже їм: «Прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, відпустяться їм. Кому ж затримаєте, затримаються». Апостоли передали цей дар Святого Духа через покладання рук своїм наступникам, єпископам. Тільки єпископи мають право передавати далі цей дар відпускати гріхи. Цей ланцюжок, яким від Ісуса Христа через апостолів і єпископів передається влада відпускати гріхи, називається апостольським спадкоємством. Якщо цей ланцюжок в якійсь церкві перервано, то там немає і відпущення гріхів. Якщо ж ми самі собі намагаємося відпускати гріхи, то на ділі ми робимо ще один гріх – блюзнірство. Адже відпускати гріхи може лише Бог і церква, якій Він передав свою владу відпущення гріхів. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.